Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував сюди, ну крім Америки та Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, що у нас куча проблем і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті, прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. Природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди. Дівчата найгарніші в світі, вони величезне, IQ, Ми можемо згамна і палок створити найкращий банкінг в світі, і всі це зараз побачили, що у нас в Україні здавалося. Будь типа країна третього світу, як всі казали, одним з найкращих онлайн-сервісів Банки не є. можна було сказати, що українці не свідомі. Та не не свідомі, Рашка, все життя, то, то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то а, людей культури, еліту, кудись на Сибір відправляли, там на калиму. Ми просто виривали саму культуру і залишали ніший клас, да, на жаль. І українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла? Якої кухня, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем, взагалі, що весь світ приїжджає. Євро... Євро... Ви приїхали в Європу, бо Європу навчили сервісу взагалі. Глянь на Польщу, як Польща Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли ці проблеми будуть поборені. Всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за то, скільки вона пережила, скільки разів її намагались знищити вче в нолі, скільки раз Україна встала, не то що з кален, а просто з пепла заново зродилась. заслуговує на це. Я рахую, що ми виборемо, покоління, поколіннями не тільки те, що зараз відбувається. Одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим були пережили силки, голодомори, спалювання, скільки рашка присувала нас, заслужили. Надію, це колись відбудеться. Ну я не знаю, може за це молиться, просто треба почати.